Дня! Ми сьогодні з вами ще раз розглянемо базові задачі, які будуть корисні для учнів 7 класу поглибленого рівня. Давайте розглянемо такий факт, коли у прямокутному трикутнику АБЦ медіана дорівнює завжди половині гіпотенузи. Як цей факт можна продемонструвати учням? Візьмемо трикутник АБЦ, проведемо в ньому медіану. Згадаємо про те, що медіана – це промінь, який проведений з вершини до протилежної сторони і ділить протилежну сторону навпіл. Тобто ці два відрізочки у нас автоматично будуть рівними. Накладемо таку умову, яку зручно для того, щоб спочатку взагалі подивитися на факт того, що медіана АК являється половиною гіпотенузи в прямокутному трикутнику. Накладемо умову, коли у нас є кут 30 градусів. Значить, якщо у нас є кут 30 градусів, значить, відповідно, ось цей кут у нас буде 60 градусів. Що можна побачити? Дивимося на трикутник АБЦ і бачимо, що він у нас прямокутний, це як було задано, і катет АС є катетом, що лежить проти кута 30 градусів. Отже, за цією властивістю ми можемо і сказати, що катет АС є теж половинкою гіпотенузи БЦ. Тобто ось так. Якщо це 60 градусів, а це у нас рівнобедрений трикутник, який ми тільки що довели, значить, ми приходимо до того твердження, що це не тільки рівнобедрений трикутник, що він у нас є і рівностороннім. А отже, у нього всі кути по 60 градусів, і АК дорівнює АС і дорівнює КС. Отже, звідси можна зробити висновок те, що медіана дорівнює половині гіпотенузи. На цьому все.